Про двадцять дев'ятий будинок на Тернопільській вулиці Лесі Українки не скажеш, що не патріотичний. Жовто-блакитні лавки, прапори і навіть квартири. Тінь на мешканців кинула знахідка міських комунальників. У підвалі будинку серед завалів з хламу відкопали несподіваний раритет.
Ми знайшли барельєф гіпсовий новий Володимира Ілліча Леніна. Акуратно упакований в целофановій упаковочці.
Гіпсова голова Леніна зберігалася просто під квартирою пана Григорія. Чоловік каже, про це ні сном, ні духом.
Я, я не знав, тому що я тільки осінню тут поселився. Я,
Версію про те, чий барельєф і скільки пролежав у підвалі, зі слів місцевих мешканців, переказують комунальники.
Кажуть, що це давнішня мешканка була колись така старша людина, тепер вже її немає. І вони кажуть, я не знаю суто, чи хтось тебе міг іменно принести з мешканців, чи то спеціально було, чи то коли воно було. Ну, барельєф гарний, новий, ухожений.
Леніна з підвалу дістали та на смітник відправили не одразу.
я отут його був, <laughs> як винесли, то повісив, щоб люди подивилися, що то було в підвалі. О.
Як реагували люди?
Не знаю, бачив, що хтось приходив, фотографував, але хто, хто ж, я через вікно дивився. Я от живу на першому поверсі тут.
Знахідку відправили на господарський двір підприємства, яке обслуговує будинок. Що з нею робити, пропонують вирішити тернополянам, бо в самих варіант один.
<laughs> Що, побити, знищити, щоб навіть близько не було його.
У нашому патріотичному місті Тернополі, українському, мені здається, що не повинно бути місце таким е, пам'ятником історії. Ми тішимося тим, що ми знайшли, і ми не ті, що навіть з побутовим сміттям, ми знайшли таке історичне сміття, яке зовсім нам не личить. На смітник історії, як, як завжди, це повинен бути тільки смітник історії, як сміття.